Я вас вітаю всіх, брати та сестри, цим новим днем, в новому дні і в новому нашому житті, тому що воно кожен день нове для нас.
Взаємно, брате.
Нема нічого того, що воно було повторалося, але в Біблії написано, каже, що немає нічого нового, воно все повторяється кожен день, одне й те саме. І нам життя Господь подарив для того, щоб ми сьогодні, зійшовшись на цьому місці, прославили ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Як ми співали, якщо в псалмі, поклонилися Йому в дусі, в правді, поклонилися в серці своєму, поклонилися в своєму житті, в своїх ділах, в своїх словах, в своїх думках, щоб все направити так, життя своє, старатися, щоб було все во славу нашого Господа Ісуса Христа. І ми, читаючи Слово Боже, воно для нас живе і діяльне, воно нас навчає, як нам правильно жити, як нам слідувати за Господом, щоб прославлявся Він в нашому ділі, в нашому житті, в наших словах, в наших думках. Тому що ми бачимо сьогодні, на сьогоднішній день, трудностей дуже багато. В чому? Саме більше це інформації стільки багато преподає нам цей світ через средства масової інформації, через всякі засоби стараються так засорити наше серце, щоб місце для Господа там не оставалося. І якщо ми протягаємо, кажуть, дозволяємо це зробити, воно так і виходить. Але нам Господь дарує милість, щоб ми старалися заповняти серце своє з чим? Словом, роздумувати над цим словом, щоб роздумувати над ділами Божими. І от ми, читаючи Слово Боже, я хотів би поділитися з вами одним місцем Святого Письма, яке воно нам всім відоме. Але одну таку деталь, якусь, яку я от для себе взяв і хотів би з вами поділитися. Написано 8 глава Євангелія Матвія, 23 стихом і нижче. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, і благали: рятуй, Господи, гинем. А він відповів: чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: хто ж це такий, що вітри та море йому слухняні?
І хотілося б нашу увагу звернути от на нашого Господа Ісуса Христа, який у нас, Він от є тут головним, як сказати, героєм цієї події, де от трудності постигали людей. І от трудності постигли також і учнів, і постигли трудності тих людей, які були в човні. Ну, зараз ми можемо собі представити корабля, які там стоять, я не знаю, які там мотори стоять. Ну, вінти стоять, да, які мотори крутять ці вінти. От, нема тих веслярів, які б могли гребти. Колись мені приходилося на лодці гребти 3 чоловіки, 4. Ну, це, звісно, не одна з легких робота. Але Господь дарує от милість цим людям теж от прибувати разом з Ісусом Христом. І от Ісус Христос, ми читаємо, що Він, от, втомившись, Він от, спав на кораблі, в цьому човні. І от почалася велика буря, почалися великі трудності, переживання людей. І учні побачили, не народ, а учні побачили, що без Ісуса Христа їм не вибратися з цього моря. Без Ісуса вони остануться в морі. Але вони возвали до Ісуса Христа і сказали Йому: воїнин Господи. Господь їх що? Ми читаємо, їм сказав, хай чого ж ви усумнилися, маловірні? А народ, люди, які були крім Ісуса Христа, що сказав народ? Я звернув увагу, і дивувався народ, і сказав, хто ж це такий? Знаєте, і в нашому житті, в повсякденному житті ми теж зустрічаємося з багатьма людьми кожен день. І багато ми спілкуємося з людьми. І якщо ми починаємо говорити їм за Ісуса Христа, і вони теж часом задають таке питання, а хто ж тут такий? І от народ задав це питання не до Ісуса Христа, хто ти такий? А я думаю, що це питання було задане до учнів. Це питання було задане ученикам, які теж разом із ним, з народом переживали ці трудності. В одній лодці були. Одинаково були спраглені сили, одинаково переживали ці труднощі. І народ, який побачив, що учні підійшли і сказали йому, і в них виникло питання, а хто ж це такий?
Що вода, і море, і вітер, і все повинується йому. От інтерес получився, заінтересувало людей. А я собі думаю, а якби вони перепливли це море тихенько, спокійно, приплили на другий берег і знову слухали проповідь Ісуса Христа. Знову їм було приємно знаходитися в общенні з Ісусом Христом. Ніщо б їх не насторожило, ніщо б їх не навернуло б їхню увагу, не привернуло б їхню увагу. Ну, що могло привернути увагу? Ну, повсякденне життя, ну, говорить, ми послухаємо, а ти ще й кормиш, ну, це ще краще, це ще хорошо, ще не треба думати, де їсти взяти, пити де взяти. І от ми читаємо, що народ, він здивувався, і це диво, я думаю, що в кожному в серці цього чоловіка, всіх людей, які були там в лодці, вони звернули увагу на нього. Привернули увагу, оце дійство, яке сталося на морі, привернуло увагу народа. І люди задали питання учням, а хто це такий? Знаєте, і воно виходить так, що і, я думаю, що і народ, який бачив це все, бачив бурю, бачив хвилі, які захлинають човен, бачив, що от-от потопляться, і тут вдруг стала тиша. І в них виникло питання, хто це такий? Хто це такий, який усмиряє? І в їхніх серцях зародилася оця іскорка віри, я так думаю, що і вони захотіли теж, якщо в них би були б такі трудності, вони хотіли б теж мати такого Ісуса на своєму човні, де вони були плили, які вже без учнів, щоб вони могли теж взивати, возвати до Нього, покликати Його, і Він би усмирив це все. Так і ми от переживаємо цей останній час. Ми теж переживаємо труднощі, як в наших сім'ях, як на наших роботах, як ми переживаємо труднощі і в дорогах, і в других обставинах нашого життя. І хотілося б звернути нашу увагу, як ми споминаємо за нашого Господа, чи ми стараємося, прилагаємо всі зусилля до ізнемождення нашого, коли вже падаємо і бачимо, що ми вже все, ми вже самі вже нічого не можемо зробити. І ми починаємо шукати виходу з такої трудної ситуації, починаємо споминати. Починаємо споминати за нашого Господа в самий перший срок. Вже якщо ми остаємося вже безсилі самі. І нам Господь дарує милість, каже, що ми прийшли до Нього. Він не каже, що ви старайтеся, ви Вчіться краще робити. Він не каже, що ви закінчуєте інститути, університети для того, щоб ви знали, як правильно робити, як правильно веслувати, як правильно направляти корабль, як правильно строїти життя. Він каже, ви до мене йдіть. Ви йдіть до мене. Написано, ми читаємо далі в 11 главі, каже, прийдіть до мене всі стружені, знеможені. Да? Не каже той про тих, які сидять в глибоких кріслах за піршеством. А він каже про тих, каже, які переживають труднощі, які переживають всякі недостатки, болячки. Каже, йдіть до мене, і я заспокою вас. У мене знайдете спокій душам вашим. Тому нам Господь дарує милість, щоб ми і сьогоднішній день, і завтрашній день, якщо дасть Господь прожити, бо вчорашньому дню вже нічого не зробимо. Сьогодні ще ми можемо щось змінити. Завтра ми нічого не можемо змінити, тому що ми ще завтра нас не настало. Але сьогодні Господь нам подарував цей день, що ми ще можемо сьогодні щось міняти в своєму житті. Ми можемо щось переосмислювати, що-то відняти, а що-то додати. Що-то примножити, а що від чогось позбутися. Тому Господь говорить до нас, щоб ми до Нього зверталися, щоб ми мали от цю сильну опору, на яку ми можемо опертися. Але часом в житті нашому так не буває. Якщо у нас якісь тут труднощі, і ми починаємо шукати важелів, які би нажати, щоб ті труднощі пройшли у нас, щоб вони ушли, ці труднощі. І ми що починаємо? Шукати людей, шукати в людях розраду, шукати в людях силу, шукати в людях поміч, совет шукати в людях. А що ти мені посоветуєш? А чому я так? А чому? А для чого? А як воно має бути? А як воно пройде? І от даруй нам Господь цю милість, щоб от ми, як от учні, ми читаємо в цьому періоді часу, учні і народ, от вони вже висяклися сили їхні. Вже скінчилося все, що вони могли предприйняти в житті своєму. Вони кажуть, І звернулися до Ісуса Христа. А от і народ чудувався цьому, і Ісус, ми читаємо далі, Він говорить, що укріпіться в вірі. Укріпіться в вірі, примножте віру, щоб менше переживати цих всіх трудностей, цих всіх негараздів переживати. Христос говорить до учнів своїх: чому ви усумнилися? Чому сумнів наповнив ваше серце? Чому ви дали місце сумніву? Ви усумнилися, я ж з вами. Я ж вас не покинув. Я вас не віддав на сидіння волнам, а я з вами. І ви правильно зробили, що ви звернулися до мене. І тому і нам Господь говорить на сьогоднішній день, щоб ми це правильно робили в житті нашому, поступки правильні, щоб ми не відходили від Господа, а наоборот, приближалися до Нього, щоб ми не боялися, а як сьогодні люди говорять, а в мене є фотографії Господа, а в мене є аудіозаписи Господа, от як Він говорить, а на що мені більше? А до нього йти мені без потреби. Отак себе люди як то утішають, що мені достатньо мати хрестика в руці або хрестика на шиї, як мені колись сказали, каже, ти без хрестика нікуди не шагу не давай. Кажу, а чому? Яка причина? Він же каже, сатану відганяє. Кажу, а якщо в мене в руці сатана, а на шиї хрестик, то що? І от люди порою і ми зустрічаємося з такими людьми, які хочуть нам що-то преподнести своє, щоб нас усумнити в вірі, щоб сумнів посітив наші серця. Але Христос говорить, каже, чому ви усумнилися, учні? Він не сказав до народу, а сказав до учнів, чому ви усумнилися? Тому що учні обращалися до Ісуса Христа. І от Господь говорить до нас, щоб ми не усумняли, не сумнівалися в Його силі, не сумнівалися в Його могутності, в тому, що Він може зробити любу справу. Тому що написано, коли ми читаємо Євангеліє Івана, в 3 розділі написано такі дорогі слова для кожного із нас. Тому що це слово, яким нам прийдеться колись предстати перед Господа. І от написано 3 розділ, 35 вірш, написано так. Бо Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий прибуває на тому.
Казалося, приємні слова, да? Но кінець цього віршика не дуже приємний. Не дуже хто хоче прочитувати це місце. Казалося, а я вірю в Ісуса Христа, ну і все. І от мені достатньо. Каже, а якщо ти слабо віриш, якщо сумніваєшся, то що? Та гнів прибуває на тобі. А гнів то який? Значить, Господь буде говорити з тобою віддільно. Тому і Господь говорить сьогодні до нас, щоб ми, віруючи в Ісуса Христа, в цьому останньому времени, щоб ми пам'ятали завжди за нашого Спасителя, Господа, який спас нас не по нашим ділам, не по тому, що ми натрудилися, чи не по тому, що ми знемоглися, чи ми перенесли багато болячок в житті своєму, трудностей багато пережили, і Господь хоче нас спасти. Ні. Він спасає тих, хто вірує в Нього, хто довіряє своє життя Йому, хто довіряє життя своєї сім'ї Господу Ісусу, який заботиться о тому, щоб і не тільки в серці одного чоловіка жила віра в Ісуса Христа, але також в серцях і в сім'ї, дітей, жінки, батьків, сусідів. Тому Господь нас призиває сьогодні, щоб ми завжди це пам'ятали і щоб ми приходили до Нього у всіх своїх переживаннях, щоб ми пам'ятали, що це бурхливе море, воно колись пройде. Воно пройде, воно таки на мить піднімається. Для того, щоб ми укріпилися, для того, щоб ми переглянули свої стосунки з нашим Господом, щоб ми пам'ятали, що Господь заботиться о нас. Як Він сказав в Слові Божому, ми читаємо, що всі заботи возложіть на кого? На сусіда чи на депутата. На кого зложіть заботи? Возложіть всі заботи на мене, ібо я забочусь о вас. А якщо Господь Ісус заботиться о нас, то хіба Він не знає, що нам потрібне? Що нам треба в житті, а чого нам не треба в житті? Він же знає, якщо дати піщик, ми читаємо, от він слухав багато народу Ісуса Христа. І от зібралося людей 4 тисячі, 5 тисяч збиралося, да? Великий натовп, це такі мужі, а це ще жінки, а ще діти. Ну, десяток, може, збирається людей, які хочуть їсти. І ми читаємо, що він з собою волочив, які-то Машини, да, які то кораблі стояли з ящиками, набитими гуманітарною допомогою. Ми читаємо, що Господь каже до учнів, каже, ви дайте їм їсти. Ви дайте. А вони кажуть, що ми дамо, якщо в нас пару хлібів, пару рибок і грошей, за що ми дамо? От трудність постигла учнів опять. І він каже, Господь, каже, принесіть їх сюди. Принесли ці хліби, принесли ці дві рибки і стоїть народ, дивиться, що буде. Народа не видно кінця, а тут пару хлібів і дві рибки. І казалося б, що ти зробиш? Ну, люди думають, ну що то буде? Навіть по крихтоці, і то поки донесе до зуби дати. Ну, коли Господь помолився, коли воздав славу Отцю Небесному своєму Батькові, і роздав, каже, йдіть і роздавайте всім, хто хоче їсти. Кожному давайте. Кожному давайте. І кожен отримав свій кусок хліба, кусок риби. Мало було і ще отримував. А в кінці каже, а тепер ідіть позбирайте всі куски, щоб оставалося, щоб ніщо не валялося тут. І назбирали множество кораблів. Отакий чудний наш добрий Господь, як Він чудно заботиться про людей. Він не тільки заботиться про тих, хто вірує, але заботиться і про тих, хто не вірує, але хоче, щоб вірили. І Він показав це чудо теж, щоб загорілася ця іскра віри в нього, в Сина Божого. І ми теж будемо молитися зараз, будемо склоняти свої коліна, будемо просити Господа, щоб Господь подарив і нам милість, щоб ми завжди пам'ятали за нашого Ісуса Христа. І щоб ми могли і другим сказати, які ще не знають, які тільки почули за Ісуса Христа, хто Він такий, щоб ми могли і сказати і за тих, які були больні. Ми читаємо в Писанні багато прикладів. Ми читаємо тих, які були в великих болячках, стражданнях великих. Ми читаємо за одного чоловіка, да, 38 років больний. Але одна в нього увага була прикована до води. Він не звернув уваги на Ісуса, який може це все зробити. І він сказав, хочеш і будь здоровий.
Так як нам хочеш задати питання сьогодні, а хочеш не мати проблем зовсім? Хто скаже, що не хоче? Всі, якщо не скаже, то подумає, о, би було б добре так жити, щоб не було проблем. А Ісус говорить, каже, прийдіть до мене, і проблем не буде. Тому і ми зараз склонимо свої серця, коліна і направимо свій голос до нашого Господа Ісуса Христа, направимо свої серця до Господа нашого і будемо просити від Нього милості, щоб нам в цьому життєвому морі не сумніватися, щоб ми не сумнівалися в Його могутності, щоб ми пам'ятали завжди, що ми з Ним, і що ми яку працю не робимо, Господь з нами, Він коло нас, Він нас навчає, Він нас ободряє, Він нас підкріпляє, Він надарує нам розум, як правильно зробити, щоб ми не приписували собі, от, я от закінчив вузи, я от закінчив то, що мені, хто там буде що розказувати, за якого Бога. Я сам знаю, як мені правильно робити. Але приходить той час, коли Господь все ставить на свої місця. Допоміг нам в цьому Господь, щоб ми зверталися до Нього з чистими серцями, старалися про те, щоб в наших серцях не було ніяких горчень на ближнього свого, щоб ми не обіжалися і не обіжали, щоб ми могли так жити і так поступати, щоб ім'я святилося і славилося Господа нашого Ісуса Христа в нашому повсякденному житті. Йому хай буде слава, честь і поклін нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Ісус, і ми до Тебе кличемо і цей ранковий час недільнішній, приносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти, Господь, дозволив нам зібратися в цьому місці. Многі сьогодні хотіли б це зробити, та не можуть по різних обставинах життя, коли болячки посіщають, коли трудності такі тілесні, коли обставини життя, коли воєнні дійства, хотіли б зібратися, та не можуть, Господи. Но Ти сильний Бог розрішати любі трудності, питання життєві наші. Господи, я Тобі щиро вдячний за Слово Твоє, яке Ти подарив і для мене, і для кожного із нас. Що Ти чудний наш добрий Бог, який заботиться о нас, який взяв на себе наші немочі, наші болезні, наші переживання і поніс їх. Я Тобі щиро вдячний, Ісус, що Ти мене побачив в цьому світі, що Ти змилився наді мною і що Ти мені подарив милість Твою. Відкрився мені, Господі, зародилося зерно віри, посіяв це слово. Я дякую Тобі, Господь, що Ти кожного із нас не лишаєш милості своєї, але хочеш, щоб ми шукали Тебе кожен день, кожну годину свого життя.
Коли ще можна говорити, що сьогодні, щоб ми дбали про те, що можна зробити сьогодні. Не відкладали на завтра, бо ми не знаємо завтрашнього дня. Господи, я тобі щиро вдячний, що ти даруєш нам цей день життя. Поможи нам, Господі, укріпитися у вірі, посли іще слово до наших сердець, до наших душ. Поможи ці слова, які ми чуємо, Господи, розтворити вірою в житті своєму, щоб ми, Господі, укріпилися і могли ці слова передати нашим ближнім, хто задає питання, а хто він? І щоб ми могли сказати, що Він є наш Спаситель, що Він є мій Спаситель, і я тобі хочу його посовітувати. Господи, поможи, щоб наші уста не закривалися тим, які хочуть почути про Тебе. Щоб наші коліна не дрожали, коли нам приходиться предстати перед сильних світа цього, Господи. Яви свою милість у цьому. Прибудьте з нами, научи нас і допоможи нам жити свято. Молим Тебе, Господі, радше і о наших начальствуючих держави нашої. Господі, говори до їхніх сердець, даруй їм милість, щоб вони могли мудро управляти державою, Господі, зупини цю війну в нашій державі. Посли мир, посли спокій, щоб многі могли приобрести спокій в душах своїм. Ісус, прибудьте з нами і прослався в нашому житті, наш любящий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.